Найголовніше на цьому твітаємо. цієї ночі. Росіяни атакували Харків. Є влучання в центр міста в районі житлової забудови. Відомо про трьох постраждалих. Вибуховою хвилою пошкоджено і пологовий будинок, де перебували породілі з немовлятами. Їх евакуюють, вони не постраждали. І одна жінка травмована внаслідок атаки БПЛА Почогуєво на Харківщині. За даними ОВА, шість безпілотників влучили по промисловому підприємству. Ще семеро атакували житлову забудову. Як уточнила мер міста Галина Міньова, в центральній частині міста зруйновано два приватні будинки, пошкоджено навколишню забудову. Значних пошкоджень будів. Чугуївської центральної лікарні зазнала ну і попередньо троє постраждалих. Під ударом опинилися суми. А, пошкоджено приміщення на околиці міста. Це нежитове приміщення, зазначається, обійшлося без поранених і загиблих. Так, ну а на Росії в Підмосков'ї та Тулі цієї ночі прогреміли вибухи. Севі пабліки розповсюджують це відео за даними телеграм і пабліків каналів. Дрони атакували райони, де було розміщено великі підприємства оборонно промислового комплексу. Чекаємо на офіційне підтвердження наших сил. І президент Шадон, Трамп вперше з моменту повернення на посаду президента надійшли зброю до Києва, скориставшись президентськими повномаженнями, які часто використовував його попередник Джо Байден. Її вартість цієї допомоги може становити близько 300 мільйонів доларів. Повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела. Видання зазначає, що цей крок свідчить про новий інтерес Трампа до захисту України. Пакет може включати перехоплювачі Петріот і ракети середньої дальності. Associated Press повідомляє, що США відновили постачання зброї і до України вже їдуть високоточні ракети та 155-мм снаряди. Угод на майже 10 мільярдів євро уклали в Римі на конференції з відновлення України. Результати зустрічі підсумував президент Володимир Зеленський. Отже, на тлі масованої атаки цієї ночі глава держави попросив союзників докласти зусиль для посилення обороноздатності України, зокрема протиповітряної оборони. Вже відомо про виділення 4 мільярдів євро допомоги українському бюджету. Це оголосила президентка Єврокомісії. Урсула фондерляєн також заявила про створення європейсь. Ського фонду для відновлення України спільно з ЄС, Італією, Німеччиною, Францією та Польщею. Зокрема, Канцлер Німеччини заявив, його країна готова придбати системи протиповітряної оборони Петріот у США і передати їх Україні. Британія укладає з Києвом угоду про постачання п'яти тисяч ракет протиповітряної оборони. Сполучені Штати тим часом представили своє бачення української повоєнної відбудови основами для неї кіткелок спецпредставник США з питань України назвав збереження суверені суверенітету України і вільний ринок також він розповів, що Вашингтон вимагатиме повернення українських дітей, викрадених росіянами. 232 людини вбила Росія в Україні в червні цього року. Це найвища за останні три роки кількість жертв серед цивільних. Такі дані оприлюднила моніторингова місія ООН в Україні. У звіті також зафіксовано понад 1300 осіб, які через російські атаки дістали поранення. Моніторингова також місія вказує, що минулого місяця Росія здійснила в 10 десятеро більше ракетних ударів і атак із застосуванням баражувальних боєприпасів ніж в червні. Минулого року і у порівнянні з першим півріччям минулого року на понад 50% зросла загальна кількість жертв серед цивільного населення. П'ять прицільних пострілів у Києві застрелили полковника Служби безпеки України. Кілер чекав на свою жертву біля будинку безпосередньо. Наблизився і зробив п'ять пострілів з пістолети. Після чого втік з місця злочину. Жертвою нападу став спецпризначенець Альфи Іван Воронич. Від отриманих вогнепальних поранень він помер на місці. За фактом вбивства відкрите кримінальне провадження. Стрілка досі розшукують. Суд продовжив запобіжний захід екс голові Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі. Вона залишиться під арештом до 7 вересня, і водночас її знову зменшили суму застави до 56 мільйонів гривень. Нагадаю, у жовтні минулого року її призначили заставу в півмільярда гривень. Тетяну крупу підозрюють у незаконному збагаченні на мільйони доларів. Медіа писали, що вона надала групу інвалідності понад півсотні чиновників Хмельницької обласної прокуратури. Під час обшуків у неї вдома та в її родичів знайшли тільки готівкою майже 6 мільйонів доларів. І е, Китай відреагував на затримання своїх громадян в Києві за підозрою в шпигунстві. Речниця МЗС Китайської Народної Республіки Маунін зазначила, що наразі вони вивчають ситуацію. Якщо підтвердиться, що справа стосується громадян Китаю, Пекін захищатиме права та інтереси своїх громадян. Нагадаю, два дні тому у Києві затримали китайських шпигунів, які збирали секретні технології виробництва українських ракет Нептун. Ними виявилися батько із сином, який був студентом київського вишу. Шпигунів затримали на гарячому. У них вилучили телефони з доказами протиправної діяльності Санкція статті 15 років в'язниці з конфіскацією майна. Ну і повертаємося до подій вчорашніх напередодні росіяни в чергове масово обстріляли столицю. Кількість постраждалих вже зросла до 24. Є двоє загиблих, і просто зараз як столиця оговтується від вчорашнього обстрілу. Дізнавалась наша Христина Буковець. Вона зараз до речі біля одного з будівель і місць ураження російської ракети. Христи, розповідай, будь ласка, привіт тобі, яка зараз ситуація. Ці якяни справляються, оговтуються після вчорашнього. Вітаю колеги. Справді я вчора проїхалася одразу декількома місцями влучань. Поспілкувалася з киянами, розпитала, як вони справляються з наслідками ракетно-шахедного обстрілу. Але спершу вам покажу одну з найбільш уражених локацій. Думаю, кияни точно її одразу спізнали. Це інший бік станції метро Лук'янівська, ось поруч Лук'янівський ринок. І одразу ми можемо бачити, буквально поруч біля мене є вирви. Від влучання уламків Пошкоджена пошкоджено також з боку зараз. Ми вам покажемо зупинка транспорту, пошкоджений торгівальний центр уламками вибиті вікна торгівального центру. А також пошкоджені власне були трамвайні колії. Але знаєте, що я вам можу сказати? Коли я приїхала вчора сюди по обіді, тут просто вирувала робота, і до речі, рух трамвайними коліями. Десь вчора вже близько першого дня було відновлено скло уламки, які Розкидані були повністю а, поруч станції станції. метро. їх вже позбирали, і тут активно працювали працівники магазинів і торгівельних центрів. Коли я підійшла до них поспілкуватися, а, запитати про ранок, запитати знову ж таки, як вони справляються з наслідками. А, мені люди. Почали розповідати, що так втомлені, так безсонна ніч, але як тільки закінчилась повітряна тривога, вони одразу приїхали на свої робочі місця, аби якомога скоріше все розчистити, відновити і а, знову запустити власне і магазини, і торгівельні центри, і транспортну інфраструктуру, яка як бачите, вже працює. Ось можете побачити, як курсує самого ранку вже трамвайчик. Я вам більше скажу. Я вчора була. Ще в одному іншому місці в Лучані, зовсім поруч. Це вулиця Коницького. Там ймовірно уламок дрону пошкодив верхні поверхи будинку. Там постраждали власне також інші квартири, постраждали кав'ярні, постраждали а, заклади громадського харчування, ресторани розташовані зовсім поруч. І ось в одному з них я вчора поспілкувалася з працівниками. Там а, в цьому закладі громадського харчування а, повилітали вікна, пошкоджено задня двір цього. По ресторану, пошкоджений один зал всередині, але Попри знову ж таки, поприсо, попри безсонну ніч, як тільки закінчилася повітряна тривога, одразу всі працівники приїхали на місце. І щоб ви собі розуміли, вже близько одинадцятої години ранку, а це лише на годину пізніше, ніж зазвичай вони відкриваються. Заклад це громадського харчування. Він вже будував перших підвідувачів і варив їм каву. Що мені розповіла кухарка цього закладу, а також маркетинговий директор. Давайте, будь ласка, послухаємо. У нас постраждала повністю одна зала, яка не буде да, працювати, інші зали через те, що е, тушили пожежу е, Будинку, водою, да. Да, постраждав наш офіс на четвертому поверсі. Я побачила картину, коли я приїхала. Все зруйновано, все розкидано. Воно тим, що у дім попало в квартиру, і воно із цієї квартири все розбросало ну, внизу, все, в задній двір. Вот. І Те, що ми розгрібали, дуже багато води було, все витирали, вимочували, виносили, висушували. Сидять, люди обідають. Ну а що потрібно продовжувати жити да, ну, на незалежності від ситуації, яка в нас відбувається, але ми живемо одним днем і дякуємо Богу, що ми прокинулися всі живі, здорові. Але те, що зруйновано, воно все відновиться. До речі, ось цей заклад громадського харчування. Він розташований зовсім поруч, але це сусідні були на код кав'ярня, яка розташована прямісінько під місцем влучання. Але на першому поверсі у них одразу після атаки зникло світло, зникла вода. Але вони буквально одразу по приїзду підключили переноску до сусіднього будинку. І що ви собі розуміли, вже о 9-й годині ранку люди варили каву, колеги. Незламні наші люди, пасибі тобі христина доковець цього ранку з прямими включеннями в наш ефір сніданку. До наступного Христи. Ну і зараз хочу дати е, на сам кінець актуальну інформацію. На цей ранок від ДСНС України е, е, кількість постраждалих вчорашніх російських обстрілів зросла до 26. Двоє людей загинули. Ну в Шечерківському районі в одному з місць влучань житловий будинок завершені вже аварійно-рятувальні роботи. Вивезено понад 60 кубометрів будівельного сміття. Аварійно-рятувальні роботи тривають ще зараз. На одній із. Локації і продовжують працювати кілька десятків рятувальників, 14 одиниць спеціальної пожежної техніки. Тому ситуація станом на зараз така. Послуговуємося тільки офіційними джерелами інформації і перевіреними. Шановні глядачі, всім доброго ранку, попрямували далі. Так, у нас христина боковець зараз смикається. Христю, ми не забули, шановні глядачі. Погода, безумовно, має бути. У мається на увазі прогноз. Що ти знаєш? Вітаю колеги ще раз. Що вам сказати, як по моїм особистим відчуттям, то сьогодні просто ідеальна температура в столиці зранку, плюс 16, Сонячно, але дема такий легенький вітерець і ще не спекотно. Якщо коротко, то дуже кайфово. Але якщо говорити про погоду про температуру сьогодні по всій території України, то вона буде ну дуже різною. Дійсно, від пекельної спеки до зливу від 10 до плюс 37 градусів. Тому що де очікувати по регіонах, все вам детально розповідаю. Розпочинаю традиційно зі сходу країни, і от там сьогодні власне буде комбо поєднання зливи і а, високих температур. В день синоптики обіцяють до плюс 37 градусів. І при цьому всьому протягом усього дня по всьому регіону синоптики обіцяють дощі і навіть зливи а, на декілька градусів нижче, саме максимум плюс 35, Сьогодні по обіді синоптики обіцяють на півні країни. Не дощитимеш сьогодні там тільки в Херсоні та в Криму. На заході сьогодні обійдеться абсолютно без опадів і буде значно проголодніше. В день температура коливатиметься в середньому від плюс 20 до плюс 22 градусів. А от зранку та вночі буде сьогодні навіть плюс 10-12 градусів. На півночі країни сьогодні синоптики обіцяють дощ на Чернігівщині та на Сумщині. Температурний максимум в регіоні сягне плюс 28 градусів. Не оминуть дощі сьогодні і центр країни, а саме Дніпро та Полтаву. Нарешті території регіону без опадів температура в регіоні коливатиметься в день, в середньому від плюс 27, але і аж до плюс 35 градусів. В столиці сьогодні, як я вже казала, зараз зранку плюс 16, по обіді максимум фіксуватимемо на стопчиках термометрів плюс 27 градусів, і опадів синоптики не обіцяють. Традиційно переходжу до температурних рекордів 11 червня. А найспекотніше було у 1947 році, тоді зафіксували плюс 35 градусів. А от найпрохолодніше було у 1958, тоді було плюс 7 градусів. І на останок щодо народних прикмету наші пращури були переконані, що якщо сьогодні гарна, ясна тепла погода, то такою вона протримується ще аж цілих 7 тижнів, колеги. Вприту до 1 вересня, як щось точно знали наші пращури, Пасибі ти христина боковець до наступних твоїх включень, друзі. І до речі, шановні глядачі, ми знаємо, що там велика вода стихія на заході країни, Шіна. частина Волині, також Львівська область, сам Львів. Пишіть нам, як ви то переживаєте, куди вода тече, куди вона вщухається, стихія чи не вщухає, хто постраждав найбільше. Ми також будемо інформаційно стежити за ситуацію в вашому регіоні. І ви нам напишіть, будь ласка, бо ми знаємо, що там страшне, що. Принаймні, вчора творилися.